Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Мене звати Сенка Роман, я автоінструктор. Будемо продовжувати тему по габаритах. Ми вивчали, у нас була вже зйомка по правому габариту. Зараз і сьогодні ми будемо роздивлятися з вами лівий габарит. Якщо ми рухаємося десь у дворах, і у нас дуже вузенька, ми повинні теж з вами дивитися, як ви розумієте, що у нас там йде з правої сторони, може припаркований автомобіль, і зараз будемо з цим розбиратися. Також нагадую вам, що ведіть більш активно участь в зйомках. Яким чином ви можете це брати активність? Ви можете задавати питання, наприклад, питати, якісь теми повинні ми розкрити. Ми будемо це робити більш детальніше, більш професійно. Я думаю, ця інформація буде вам дуже корисна. Як нам зрозуміти, на якій ми відстані знаходимося біля бордюру? Наприклад, ми хочемо припаркуватися ліворуч, і у нас, як розуміти, лівий у нас габарит. Подивіться, будь ласка, в дзеркало. Ми бачимо свій автомобіль і також бачимо бордюр. Як навчитися? Ми можемо з вами що зробити? Відкрити віконця і можемо в віконця подивитись. Подивитись, яка у нас тут відстань. Також можемо подивитись ми назад, да, на якій відстані у нас знаходиться автомобіль від бордюру. Також ми можемо подивитись вперед. Якщо ми подивимось вперед, от, допустимо, так, ми от, з точки зору, де я, наприклад, знаходжусь, я дивлюсь, що у мене десь в уголочці, де сходяться, наприклад, стійка, де у нас торпеда і де у нас віконце, от уголочок, у нас сходиться туди бордюр. Але це буде залежати від вашої посадки, також буде залежати від вашого автомобіля. Наприклад, ми хочемо під'їхати трошечки ближче, під'їжджаємо і дивимось. Дивимось ми в дзеркало з вами, дуже уважно, щоб в бордюр ми не в'їхали. Так, і подивились вперед. Дивіться, ми трошки приблизились, і бордюр у нас став бачити, ми стали ще далі до центру, перемістився. Ми можемо перевірити, теж заглянути. О, дуже гарна відстань, вже близько біля автомобіля, і також подивитись назад. Чому важливо також нам з вами знати відстань і це відчувати цей лівий габарит. Наприклад, якщо ми їдемо і хочемо розвернутися ліворуч, часто буває так, що ми починаємо розвертатися і не звертаємо увагу на цей бордюр. І у нас колеса передні йдуть по більшому радіусу, а задні колеса йдуть по меншому радіусу. І ми можемо з вами зачепити цей бордюр. Ну, в даному випадку ми можемо навіть так от озирнутися, подивитись, обережно також подивитись обов'язково, щоб ніхто нас не їхав з правого боку, тому що перешкоду праворуч ніхто не відміняв, і продовжувати рух. Отак от ми з вами вивчаємо і тренуємось. Дуже часто відбувається така ситуація, коли ви під'їжджаєте, наприклад, до перехрестя з круговим рухом, і вам, ну, наприклад, треба розвернутися. І отут відчуття лівого габариту дуже важливо. Зараз я от веду зйомку, як от з точки, де знаходяться мої очі. І подивіться, ми там вмикаємо, наприклад, лівий показчик повороту, чи ми можемо не вмикати по правилам дорожнього руху, ми це вже роздивлялись, і була у нас така зйомка теж, як ми рухаємось по колу. І от подивіться, от якщо от я зазирну, у нас бордюрчик, бачите, йде отак от в уголочку. А якщо я подивлюсь, от я зараз зупинився і подивлюсь, наприклад, тут відкриваю віконце і подивлюсь. От подивіться, дуже близько знаходиться бордюр. Так ось, у вас колеса йдуть передні по більшому радіусу, а задні колеса йдуть по меншому радіусу. Тому, якщо вам здається, що у вас тут відстань добра, так ви проходите, але це не значить, що ви будете проходити по заднім колесам. Подивіться, колеса задні дуже близько. Дивимось ми знову вперед, так, на бордюр. Оце відчуття лівого габариту, це дуже важливо, от якщо ми їдемо по колу. Дуже часто учні, от знаєте, дуже притуляються, їм здається, що, от подивіться, от зараз, наприклад, здається, що відстань до бордюра велика. Ну так, от так, я подивіться от вперед, це дійсно так. Але подивіться назад, це дуже вже близько, дуже близько. І якщо ми будемо приближатися ще трошки лівіше, ми можемо вже чіпляти бордюр. Тому от з лівим габаритом здається, що нічого такого складного нема. Тому що ми знаходимося більше, всі ж машини сидимо з лівої сторони, але і контролюємо ми краще. Але оце відчуття треба виробляти і бути обережним, якщо, наприклад, на колі ви рухаєтесь. Деякі питають, як виробити в себе відчуття цього лівого габариту. Ну, наприклад, є така вправа, ми під'їхали, у нас от в даному випадку така стіна, чи може заборчик бути, так? Ви можете під'їхати до нього максимально близько і подивитись. Подивіться, де у нас з вами сходиться цей забор. От ми подивились з точки зору, де мої очі, так, і ми подивились дзеркало. Так, у нас відстань невелика, ми можемо також заглянути назад до себе і також можемо заглянути, на якій відстані знаходиться ваше дзеркало до, наприклад, до цієї стіни. Ну, тут десь зараз сантиметрів 40, то ми можемо трошечки ближче під'їхати, але виробляємо, все ж більше ми з вами погляд пускаємо вперед, тому що ми рухаємось вперед, і наш погляд повинен більш бути впереди, попереду. А якщо ми будемо дивитись назад, ми можемо загубити цю свою сторону, і це буде небезпечно. Так, у нас, бачите, близько до стіни, подивились ми також назад і подивились в дзеркало. Так от, є така вправа, ми подивились вперед, так, мозок запам'ятовує, подивились ми в дзеркало, де знаходиться стіна, подивились ми на відстань від дзеркала до стіни. І поїдемо далі, продовжуємо рух ми далі. Якщо таким чином ви запам'ятовуєте, трошечки проїхали, знову зупиніться, будь ласка, подивіться, де знаходиться зараз у нас стіна, де знаходяться наші дворники, наприклад, чи скло. Подивіться в дзеркало, де знаходиться ваш автомобіль. Також подивіться, де знаходиться дзеркало, на якій відстані від стіни. І таким чином ви, якщо так будете рухатись і тренуватись, ви будете більше і більше запам'ятовувати, і з часом у вас буде вироблятися цей габарит, він теж важливий.
І не менш важливий, ніж правий габарит.
Якщо ми їдемо в узкому місці, дуже дивіться, і у нас, наприклад, стоїть автомобіль, так? Ми повинні обережно біля нього проїхати, подивитись на автомобіль, подивитись в дзеркало. Тому вивчити оцей лівий габарит — це дуже важливо. Чому? Ми їдемо на дорозі з одностороннім рухом. Так, і ми будемо повертати ліворуч, а ліворуч ми повинні повернути з вами з крайнього лівого положення на проїзній частині. Тому також, щоб не зачепити бордюр чи проїхати обережно і класно, треба вивчати цей габарит.
Відчуття габаритів дуже важливо для водіння, тому що це ваша безпека, це може бути аварійні випадки чи безаварійні, це може бути, можете когось травмувати чи не будете травмувати, коли у вас відчуття чи є. Його потрібно виробляти. Вони не з'являються таким, знаєте, по щелчку, такого не буває. Це праця, потрібно напрацьовувати. Так, лівий габарит, він більш такий, не такий складний, як правий, тому що у вас відстань від вас, наприклад, від вашого плеча до дороги, до асфальту, там 30-40 сантиметрів. Якщо ми дивимося по правому габариту, то ще є відстань, ціла відстань — це від вашого плеча і до кінця автомобіля з правої сторони. Це десь ще метр, чи від вашого погляду, може метр, метр 20. Тому, якщо ви не будете відчувати цього, якщо ви не будете робити спеціальні вправи, дуже може бути кепсько. Чи може постраждати автомобіль, чи може інший автомобіль постраждати, а це не дуже гарно. Якщо у вас є питання, будь ласка, питайте, пишіть відгуки, питайте питання. Дякую, що зі мною. Працюємо для вас.